Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Сонце вже трохи заходить, і я дійшла до винограду, бо трохи треба той виноград трохи почистити, бо так не стає часу, не стає часу до винограду. Ото зараз я його трошки буду чистити і вам покажу. Бачите, як у мене заріс весь виноград. Подивіться, що робиться. Його треба обов'язково все трошки поділити, ті пасинки, трошки ті повідривати, бо того, що то всього забагато. Його вже давно треба було зробити, а я не зробила. І от тепер попробуйте, як я його маю то все поділити. О, бачите? Ну, але мушу це зробити, бо зараз ще маю йти і садити помідори. Але от дивіться, дивіться. Бачите, що робиться? Бачите, що робиться? І тут є багато, багато винограду. Вибачте, там в мене одяг попраний. О, багато є винограду, але все одно треба його обламлювати. Бачите, на цьому то я трошки ділила. Ділила, чоловік його вже і кропив, але все одно, бачите, от це во треба, це во все треба повідривати. То все є лишнє, то все є лишнє. О, то все є лишнє, і його треба трошки, котре йде в долину, котре наростає. Його не треба стільки того всього. Знаєте, о, все треба, то все треба повідривати. О. Чоловік і обкроплював, але десь кудись ще, може, який листок лишився. Знаєте, о, бачите, подивіться, який листок. Може, ще треба буде. Ну, то я, може, поїду і куплю ще щось для того, щоб його ще обробити, той виноград. Бачите, о, то це його треба було лишити листочок, а я лишила і той. Ну, нічого. Я не такий спеціаліст дуже в тому винограді, але менше більше, що я все одно щось більше дивлюся до того винограду, як чоловік. Ну і що робити? Так мусить бути, знаєте, так мусить бути. Більше я в нім і не буду нічого обривати в цьому. А в тому я також обривала, зараз я його скидаю на землю. В тому я також обривала, в цьому винограді. Бачите, це я обривала. О, це я обривала. Тут треба буде всі всередині, що ростуть. І він, подивіться, які має виноградини. Бачите, які має галузки. Але це я відривала.
О, от того треба відрубати, бо то є вже сухе, на нім нічого нема. Це пішли молоді, ці молоді прирости, і на них якраз вони, а сей вже висох, то треба буде його зовсім забрати. Ну, от щось всох, а від нього пішло. Він так всох і не хотів вже нічого, але ми пустила я тих два прирости і думала, що най вони будуть, бо може якраз він відновиться, відійде. О. Цей виноград, він вже у нас, ну, та є йому трохи років, я навіть не знаю, може, з років з 8, але він і змерзав, і назад відходив, о, і того от так, і того от так виходить. Подивіться, ця гілка теж її треба відрубати. І тут є вже аж 11 тих гронок, але не буду поки що ні одну зривати. Подивлюся, котра буде краща, то ту лишу, а то ті ще, може, і зірву, щоб не були не потрібні. Бо чоловік в мене би все лишав, знаєте, він такий, що би все лишав, бо ой, як так. Ну, але так неможливо, щоб все лишати. Вже оцей весь і цей, це вже все, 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 це вже все не оброблене, не обрізане, не обірване. Подивіться, як пустило далеко ті пагони. Бачите? І все треба, це все треба, все треба се зробити. Тут і там, і там в городі, але там, по-моєму, я трошки обривала. А тут зовсім не обривала. Бачите? Зовсім. О, ну і от це во все, хоч воно з гронами, хоч воно що, але його треба просто, просто, бачите, просто обривати ті гіляки і все. Бо йому нема що і лишати. Нема що лишати. От ті во нижні, що йдуть, то я все сесе, все сесе обломлю. Обломлю, най буде, скажуть, що це неправильно, най буде неправильно, але він мені не треба там аж в долині. Так, щоб був. О, бачите, воно тут так замшило, що його треба, попробуй його весь його порідити. О, бачите? О, той виноград. Але зараз почну рідити його і трошки ще. А во, подивіться, куди. Су не треба, сеї не треба, такої палюги величезної, цієї не треба, такої, та не буде, о, тої не треба зі споду такої. О, вам і не дуже добре видно, що я то показую, але що зробити? Бачите, тої не треба, тої не треба. От то все я зараз почну робити. Та як через одну лишаю, розумієте? О, подивіться, тут є і така, і така. Ну і здало би ся одну вже забрати, але ще лишаю, ще одну лишаю. О, тут є така всередині.
Ну, отак я зараз це все поочередно, швиденько щось трошки зроблю бігом. О, бачите, як листок, як портився виноград, який вже з дірами, що чоловік не вовремя подивилася і сказала: давай бігом, бігом, то все його покропи і оброби. То він то зробив. Ой. Я от трошки відірвала від того, від землі, щоб не були пагони з самої землі, бо від самої землі якісь всякі ті хвороби, і я так стараюся від землі. Ну, їх не буду дуже обчищувала, бо того, що у мене щось вони дуже довго приймались. Та я не вмію так з виноградом, розумієте? Але все одно то я старалася, щоби хоч трохи той виноград зберегти і пустити його горов. Ну, воно вже дуже давне, його треба все переробити. І сіво виногради, то дуже помало мені приймалися. І якщо чесно, цей, що я пересадила звідти за хати, то я пробувала той виноград, то там були файні такі великі, великі такі ягоди, то він дійсно добрий, цей, я собі була купила. Ну, але там він не доходив, бо то було там в холоді. А я ще посадила, думала, може, звідти буде сонце і буде, а виноград такого не хоче. Цей виноград, що тут коло мене рядом, він дуже помало, я його ще й не пробувала, який він. Цей слідуючий, я його теж ще не пробувала, його, відколи посадила, там ще ягодів на нім не було, галузок, щоб я попробувала. І той крайній так само. Той крайній аж почав допіру, аж тепер чуть-чуть, зараз я вам покажу, аж чуть-чуть почав тако ніби пускати, бачите? Аж тепер почали на нім бути якісь гронки. І то, бачите, які великі, які великі будуть грони. О, такі во. Ну, то вже хоч будемо знати, який то виноград. А то ж і не було тих гронів зовсім. Отако я пускала, пускала один той прутик, і він лише з долини, з долини, аж подивіться, який він. Аж тепер він почав догори. Ну, отака в мене ситуація з виноградом. Отакий я виноградник. Я то як? Я не розуміюся, але я трошки дивлюся і хоч його пообрізати і обкропити, то його треба, знаєте. О. І от це я то, бачите, його треба попідв'язувати. Попідв'язувати цей, що я тільки що, о, бачите, попідв'язувати, бо він з долини пустив. А це все треба обрізати. І то обрізати треба. О, сей трошечки треба ще зараз з долини забрати, то все, щоб Там якась хвороби ті не йшли на нього. І оцей. Цей теж почав мати якісь гронка, знаєте, але цей, бачите, який, якийсь дрібніший, якийсь пізніший, дрібніший, бачите, якийсь такий, якщо я там добре показую. От тут твоє вже. Ага, а до сеї пори не було нічого. До сеї пори не було нічого. Ой, і вже сонце заходить, що треба вже йти вже на помідори. Ну от і все. Менше більше я його почистила, той виноград. Тепер лише треба його попідв'язувати весь. Може, ще десь кудись і буде, то я поправлю. Але от то все, що начистила, то й треба порозкручувати весь, бо він тут та гілля туди, та гілля туди, його треба все поправити. Що я зараз не маю для того нічим, ні часу, бо йду садити вже перець. От таке во. О, вон скільки я маю розсади. І зараз ту розсаду вже витягаю і будемо йти садити, бо треба її посадити. Це перчик жінка дала мені. Це я в одної жінки купляла. Вже в нас перчик по, тут во трошки присох, по гривню 50 жінка віддала. Ой, мені і помідорки, сливочки, не знаю. Казала сливкові, а як називаються, не сказала. То ні за перець не сказала, ні за помідори. Але от все і все. І зараз треба висадити, щоб до завтра не тримати. От таке во. Бачите, як ми садимо. І от тут <laughs> б'ємо ямки і ще колечком, бо того, що дуже сухо. Все, перчик ми посадили, той, що мали, ще тут мені треба десь з 12, ну, 15 штук ще перцю докупити. Ну, то ще докуплю. А то вже ми все висадили. Той приймився весь, а сей ще може прийметься. Ну, то буду видіти, що докуплю в суботу ще тих пару штук і досаджу, бо то вже нема на коли на пізніше його садити. О, йдемо ще садити помідори. Ну, от і все, бачите, я поміж лілію посадила помідори. От і тут посадила. І там ще свої посадила, там, ой, їх навіть не видно через телефон. Маленькі свої там. Але вони там є. Бачите? Бачите, вони там є, зеленіються. О, то я посадила. О, і тут посадила попри Попри горох не до кінця досадила, бо не стало. О, і ще докуплю і досаджу. Горох вирветься, якщо буде, а помідори лишаться. От і так я посадила. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Уже місяць зійшов, вже вечоріє, комарі доїдають, знаєте, комарі доїдають. Все, спокійної вам ночі. Всім пока.